Природний газ широко використовується як паливо. Завдяки теплу, що виділяється під час його горіння, можна приготувати гарячий обід. Але нічого не вийшло б без кисню. Скільки його витрачається на горіння природного газу, з'ясуємо в цьому відео. Про що можуть розказати коефіцієнти хімічного рівняння? Що кількості речовини, реагентів і продуктів реакції пропорційні коефіцієнтам у хімічному рівнянні. Але це не всі секрети. Розгляньмо рівняння реакції добування аміаку із простих речовин. ен два плюс три аш два дорівнює два ен аш три. Кількості речовини азоту, водню і аміаку пропорційні їх коефіцієнтам і відносяться як один до трьох і до двох відповідно. А як щодо їх об'ємів? тисяча вісімсот восьмого року французький вчений Жозеф Луї Гей-Люссак сформував закон об'ємних відношень газів, згідно з яким об'єми газів, що вступають у реакцію та утворюються внаслідок реакції, відносяться між собою як невеликі цілі числа. Але що це за числа? За законом Авогадро, за однакових умов рівні об'єми різних газів містять однакову кількість молекул, а отже і кількість речовини. Отже, можна сказати і навпаки, якщо кількості речовини газів однакові, то і їхні об'єми також. У нашому рівнянні кількість речовини водню втричі більша за кількість речовини азоту, тому й об'єм водню має бути втричі більшим за об'єм азоту. Так, об'єми газоподібних реагентів і продуктів хімічної реакції відносяться між собою як коефіцієнти хімічного рівняння. Отже, об'ємні відношення азоту, водню і аміаку один до трьох і двох. Водень згорає в повітрі, при цьому утворюється водяна пара. Так, об'ємні відношення водню, кисню і водяної пари два до одного і до двох. Звернімо увагу, вода саме в газоподібному стані. Адже закон Гей-Люссака не просто так називають законом об'ємних відношень газів. На речовини в твердому і рідкому агрегатному стані він не поширюється. Під час виверження вулканів виділяється сірководень аш два ес, газ із запахом тухлих яєць. За наявності кисню цей газ згорає, при цьому утворюється водяна пара і сірчистий газ. Добери коефіцієнти, щоб перетворити схему реакції на хімічне рівняння, і визнач об'ємні відношення реагентів.
У нас вийшло таке хімічне рівняння. два аш два ес плюс три о два дорівнює два аш два о плюс два ес о два. Об'ємні відношення сірководню і кисню два до трьох або ж один до однієї цілої і п'яти десятих. Визначмо, який об'єм кисню за цією реакцією витратиться на горіння сірководню об'ємом п'ять літрів. Об'єм кисню в півтора раза більший за об'єм сірководню, тож одну цілу і п'ять десятих помножимо на п'ять літрів. Маємо сім цілих і п'ять десятих літра. Цю ж задачу можна було розв'язати і через пропорцію. Запишімо об'ємні відношення, тобто коефіцієнти, під реагентами. Маємо два літри сірководню і три літри кисню. А дані завдання запишімо над реагентами. Це п'ять літрів сірководню і якась невідома кількість кисню. Приймімо її за х. Далі застосуємо основну властивість пропорції та одержимо рівняння. два ікс дорівнює п'ятнадцяти, звідки х, тобто об'єм кисню, становить сім цілих і п'ять десятих літра. Для очищення і дезінфекції повітря застосовують озонатор – пристрій, що за допомогою електричних розрядів виробляє озон із кисню. За час своєї роботи озонатор виробив дві цілі і чотири десяті літра озону. Визнач, який об'єм кисню було перетворено на озон. Спочатку запишімо хімічне рівняння цієї реакції. три о два дорівнює два о три. Далі зазначмо все, що необхідно для складання пропорції. Об'єми кисню і озону відносяться між собою як три до двох. Це відношення запишімо під відповідними формулами рівняння, а над формулами записуємо те, що нам відомо з умови задачі – дві цілі і чотири десяті літра озону, і те, що хочемо знайти – х літрів кисню. Складаємо пропорцію і одержуємо таке рівняння. два ікс дорівнює семи цілим і двом десятим. Отже, х – об'єм кисню, це три цілі і шість десятих літра. Родина проживає у квартирі з газовою плитою. Так, щоразу, як хтось із членів родини вмикає плиту, відбувається реакція горіння природного газу, основний компонент якого – метан із формулою С H чотири. При цьому утворюються вуглекислий газ і водяна пара.
Визначмо, скільки кисню було витрачено на цю реакцію, якщо за місяць родина спожила вісім цілих чотири десятих кубічного метра природного газу. Для розрахунків припустімо, що природний газ повністю складається з метану. Спочатку запишімо хімічне рівняння реакції С H чотири плюс два О два дорівнює С О два плюс два H два О. Об'єми метану і кисню відносяться між собою як їх коефіцієнти, тобто один до двох. Тож об'єм кисню вдвічі більший за об'єм метану, тобто шістнадцять цілих вісім десятих кубічного метра. Якщо кисень витрачається під час горіння, його потрібно десь брати, тому кухню важливо завжди провітрювати. А тепер додаткове питання. Ті ж умови, але обчислімо об'єм повітря, необхідний для наведеної реакції. Кисень займає близько п'ятої частини повітря за об'ємом, а точніше його двадцять один відсоток, або двадцять одну соту. Це об'ємна частка кисню, що дорівнює відношенню його об'єму до об'єму повітря. Із цієї формули зрозуміло, щоб знайти об'єм повітря, необхідно поділити об'єм кисню на його об'ємну частку в повітрі. Тож шістнадцять цілих вісім десятих кубічного метра поділімо на двадцять одну соту. Виходить, об'єм повітря дорівнює вісімдесяти кубічним метрам. Це й запишімо у відповідь. Запам'ятай. Закон об'ємних відношень газів. Об'єми газів, що вступають у реакцію і утворюються внаслідок реакції, відносяться між собою як невеликі цілі числа. Об'єми газоподібних реагентів і продуктів реакції пропорційні їх коефіцієнтам у хімічному рівнянні. Щоб ставлення до хімії було легким і позитивним, стеж за каналом. Нумо хімічити разом!